Вітаю усіх на каналі Домашня кухня, і сьогодні фаршируємо та запікаємо макарони. В даному рецепті використовую ось такі макарони. Для приготування мені потрібно рівно пів кілограма, а також пів кілограма мішаного фаршу. Додаю до нього подрібнену цибулю, часник, сіль та перець. Форму для запікання змазуємо олією та викладаємо в неї наші фаршировані макарони. Для фарширування використовую кондитерський мішок. Коли всі макарони зафаршировані, готуємо заливку. Беремо 200 г вершків, 3 столові ложки томатного соусу, улюблені спеції і все це перемішуємо. І заливаємо нашу пасту. Для того, щоб запіканка вийшла сочна, а наша паста не була твердою, додаємо сюди ще 150 г бульйончику або просто кип'яченої води і затираємо зверху сиром. Накриваємо кришкою або фольгою і ставимо в духовку на 1 годину. Пройшла рівно година і наша запіканочка вже готова. Виглядає дуже апетитно і має неймовірний аромат. Рекомендую всім. А я прощаюсь з вами до нових відео. До зустрічі! Дякую кожному, хто переглядає мої відео, а також за лайки та коменти. Всім па-па!